Погину я в чужім краю.
Любив життя, добре вчився, любив своїх братів і сестер. Дуже добра дитина була, гарно вчився, закінчив то транспортний технікум, працював. Ніде ніколи ніяких не було нарікань на нього. Дуже хороша дитина.
Він був дуже ніжним, спокійним, хорошим хлопчиком. Він такий був білобрисий, а волоси були такі кучеряві, як сонечко.
Ви на його говорили білий.
На нього завжди казали білий. І він такий, прийдеш, а він такий худенький, щупленький, бо Андрій то середній, він такий крупніший був хлопець. Співчуваємо дуже мамі, бо тато помер молодим, десь років 45 було Миколі. Ну, прийшлося ще хоронити сина.
Олег жив в нашому будинку, пам'ятаю його з маленького, виріс на моїх очах. Завжди був веселий, усміхнений. Всі називали його білим, бо він був світлорусий. Закінчив школу, як і всі, пішов працювати. Рано втратив батька.